Всім привітики! У нас сьогодні почався день.
К.
Починаю знімати влог, не знаю, чи буде щось сьогодні цікаве, чи я сьогодні вам щось цікаве покажу, але влог почати знімати. Почнемо. Почнемо знімати влог.
Ма.
Дивіться, хто тут такий красунчик. Це твої кросівки?
Да.
І ти такий гарний пострижений?
До.
Да. Такий, такий дорослий зразу став. Ти став дорослий?
До.
Да.
М.
А ну подивись на маму. Ого. <laughs> Буськи-буськи. Настюшки вчора був день вишиванки.
Д. Д. Д.
<clears throat> Вона була дуже гарною. У них е- вчора в садочку прям ціле свято було. Давай взуватись. Ціле свято прям було. Музика грала, скрізь прикрашений садочок був. В общем, прикольно. Настюшка була гарна-гарна. У нас ще віночки є, нам колись були віддали. І Настя була гарною зачіскою. Так, взуваю Женю, бо одною рукою не можу. Насправді вчора був дуже насичений день. Я була цілий день на роботі, але в Сергія було кучу справ, які він, в принципі, робив під час всього дня. Але у нас була розряджена GoPro, а в нас влоги знімаються або на мій iPhone, або на GoPro. Але GoPro не то, щоб дуже довго заряджається, але Сережа не захотів знімати. Таке буває. Бо він вчора ходив стригти Женю. Що він ще робив? Він ще щось дуже багато чого робив. Я їздила вчора до стоматолога після зубного. Далі продовжую епопею зубами. Ще ніби то зовсім чуть-чуть залишилось. Пішла Женя погуляти. На дворі, до речі, тепло. Добре, що Настя сьогодні вділа плаття і вітровочку дала з собою, бо по погоді взагалі непонятно вранці. десять градусів, а вдень двадцять. Да, а так ідемо, зайдемо зараз на секонд, там якісь перші дні, треба подивитися босоніжки Жені. Може, щось знайду. Може, все-таки пощастить. І я щось знайду. Купила з Женєю банани. Ідемо за тебе, вже на космонавтів. Він мені їх не віддає. Євген, стій! Це що тебе, банани?
Ба.
Дай, ти не віддаєш мені їх?
Да.
Банани вже Євген <laughs> покинув. Ми вже доходимо додому. Жень, ну в другу сторону. Їсти банани йдемо? І мальов, розмальовки, машинки малювати. Йдемо? Йдемо, Євген, давай. Ми і так несли з тобою банани триста метрів. Бо тобі хотілося. Ми вже вдома. Я ось все-таки на секонді щось десь схватила. Взяла таку сумочку. Це Джаспер Конрад. Маю думку, що це оригінал, тому що ніде нічого прям задертого немає. І всередині підкладка дуже приємна, всі шви такі, ну, типу, хороші, без, без ниточок, які торчать. <clears throat> Ну, і підкладка вся прописана.
Так, що це є? Прикольно. Десь етикеточка даже була. Ну, я не знаю, як розрізнити оригінал чи не оригінал. Цікаво, чи це шкіра. Ну, коротше, прикольно. Єдиний мінус — це ось тут немає оцієї штучки. Ну, сюди, я думаю, якийсь просто брілочок можна прицепити невеличкий. Все. На двісті гривень вона мені заважила сьогодні. Така хороша. Багато чого вміщається сюди.
Свої майже у будь-якому куточку світу.
A bottle of warm sake, please.
Так, покажу вам, що Сергій приніс із розетки. Ми там замовляли дещо. І ось зубна паста для дітей. З Вітіс. Від, на, на оця на плюс два роки дуже хороша, бо на плюс один я там дивилась, писали, що там фтору не вистачає чи щось таке. А це буде вже і для Насті, і для Жені. Ну, бо Жені вже майже два. Заодно і нам взяла нормальну пасту. А, взяли кофемолку нарешті. Але брали саму простеньку, Сатурн. Єдине, що мені не подобається, що вона білого кольору. Ну, бо, типу, та була така естетична, на відео гарно виглядала. Але яка різниця, каже Сергій. Головне, щоб молола. Оп, секунду. Така простенька. Ну, вона виключно тільки для кави. Тобто горіхи, щось таке молоти мені не можна. А це кнопка молоти. Ага, все ясно. Так що щось є. Далі в нас тут корм для кота. Оп. Оп. Для кота корм вже по досвіду знаю, що ціна на розетці дуже часто є по акції і якість найкраща. Ну, за два кілограма щось до трьохсот гривень. І це преміум якості корм. Тобто Барні, в принципі, з ним ок, то супер. Бо попередні, які я купляла, які я вам показувала, я не знаю, що вони туди додають, але він його просто їсть як ненормальний. Він, е, пачка, яка б мала вистачити йому на місяць, вже закінчується за два тижні. <clears throat> І ще купила піврічний запас капсул для посудомийної машини. Брала те, що було по хорошій ціні, це фініш. Е, типу, як прості, але без цю оболонку знімати не треба, тому, в принципі, це те, що ідеально і зручно для використання. Ось. вісімсот гривень, по-моєму, коштувало дві, дві штуки. Це не то, це що таке? А, це кофемолка. А тут десь має бути... Це зубні пасти. До речі, можете ціни подивитися. <clears throat> А ось дев'ятсот гривень таблетки коштують. дев'ятсот. Так що, в принципі, все. Ще е, дозамовила сіль для посудомийки. Що, Євген? Там фонтан? Ого. Диви, куди Настя пішла. А, там мокро. Давай я вас фотографую гарненько всіх, ага. Добралися ми до лісопарку ледве-ледве. У нас фонтани, до речі, вмикнули. Да, Настя?
Один.
Ні, Настя тут бастує. У нас дуже багато своїх янок видрати мед.
Ти хочеш на майданчик?
Той, той хоче туди, той хоче туди. Да, Настя? Ні? Як скажеш. Кого шукаємо, Настя?
Їжачка.
Їжачка шукаємо. Женя, ти кого шукаєш? Ка? Це їжачка? Угу. Понятно. А ти, чоловіче, кого шукаєш?
Я природу.
<laughs>
І поєднання з нею.
Ой, ну, не знаю. А тут дивіться, як гарно. Травичку видно. Бо тут багато лисого. Тут прям травичка. Травичушка. І сонечко. Загалом дуже дякую всім за підтримку під останнім влогом. Багато хто писав щодо будівництва, свій досвід. І це в такому дусі. Тому будемо бачити.
Всі, всі, всі під, написали, що е, добре, що не строїться. Тільки Оксанин брат, він прораб, каже, блін, чого ви не строїтеся? Ну чому ви не строїтеся?
Дивіться, бачите пташечку?
Я, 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 хо- я хотів бачити, як ви riдаєте і плачете. <laughs>
Він просто сам ще досі строїться.
І він досі строїться.
Да, і хотів, щоб страждав, страждали не тільки ми.
Пр- Прораб, який і досі строїться.
<laughs> Не тільки він, точніше, а й ми. О, ще питання було про те, коли ми там плануємо дивитись квартири. Квартири ми поки не плануємо дивитись, тому що у нас є ще земля, на яку треба провести електрику. Щоб її добре продати, треба провести електрику. Тому поки що ми на етапі електрики.
Так, ну і ще, і ще плануємо там, звісно, взяти пару стовпчиків, поставити, може заборчик якийсь зробимо.
Ну, чисто так, стовп цей, е, сітку якоюсь обтягнути таке, щоб воно по-людськи виглядало. Тому я думаю, що це питання найближчий рік не підніметься.
І, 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 це, і ті дровішка, що там позрізали, покручували, перерізати, поприбирати.
Ну, вона ще цього вже не впевнена.
А це вже рік як.
Написані слова. Ще питали щодо ЄОселі, щодо квартир дорогих.
Я теж так хочу.
Спустишся сама? Давай, тормоз знаєш де. З горочки. А ти як на рівному місці впав? Обтріпуй руки. Щодо квартири, то ми знаємо, в якому районі ми її хочемо. А теоретично. А практично будемо бачити, бо писали, не відпускай його так. <laughs> Взяв дитину з горки пустив. Ну, нормально взагалі.
Він сам хотів.
Сам хотів. Є оселі. У нас є два відео, і там є, там є свої підводні камені щодо цього.
А що тут зміюшка?
Тому про це ще дуже рано думати. В ідеалі, звичайно, не хочеться ні влазити ні в яку іпотеку, бо це вигідно в перспективі на майбутнє, тому що іпотеку дають в гривні, тобто ви в гривнях виплачуєте, і дають на двадцять років. І зрозуміло, що зараз е, там сума в дванадцять тисяч гривень за квартиру в місяць, і ця сама сума навіть через п'ять років з нашою, з нашими тенденціями, це зовсім будуть різні гроші. Тому... Але е, мінус великий на самому початку, тому що треба досить, чим більше перший внесок ви внесете, тим краще, тим більше вірогідність того, що вам подобрять цей кредит. І е, комісії багато, та ріелтори дофіга жруть. <laughs> Тому там біля десяти тисяч доларів тільки треба просто так віддати за різні комісії. І якби шкода, тому що цих десять тисяч можна в ремонт. Ну, коротше, думаю, ви мене поняли. Тому нам зараз взагалі про це рано думати, бо не зрозуміло, коли ми будемо продавати ще ту ділянку, за скільки ми її продамо, що то взагалі будуть за часи, <laughs> які будуть квартири. Тому це щодо відповіді, відповіді на це питання, бо писали, задавали.
Білочка, білочка, білочка. Воно, бачиш, білочка. Бачиш?
Я думаю, що на загал про це розповім.
Воно білочка.
Кому цікаво.
А вона
Йдемо на білочку десь?
Кого бачу? Кого бачили? Кого бачили?
ем, пташечку і білочку.
Пташечку і білочку?
Є.
Ага.
Ну, бачиш, білочка.
Білочка там.
І ще їжачка треба.
Ти приблизно, може, буде видно.
І їжачка ще треба пошукати.
Видно. Ще треба їжачка пошукай. Ага, то ми тут надовго. Да?
Вже є пташечки, білочка, да?
Да.
Ще оленя і кабана побачимо.
Да?
Ну, якщо ми будемо шукати оленя, <laughs> то ми звідси не вийдемо.
<laughs> Ну, як білочка стала вже. Там просто.
Надо на горішки взяти. У нас куча горішок. Наступний раз будемо йти в лісопарк, треба взяти горішки.
Да?
Да. Білочки що їдять?
Ем, горішки.
Угу. Була правда білочка. А звідки ви знаєте ще білочок? Який ви мультик дивились? Там мама білочка розказувала своїм діткам історію.
Про кого?
Ем, по... Я не знаю.
Хіба що вони не знали, що нема такого на світі?
По, по, Попаючок.
Груфало.
Йофою.
Так, білочка там розповідала казочку про Груфало. Малим діткам своїм, пам'ятаєш?
Угу.
Може, це ця сама білочка?
Що, підете на білочку десь?
Ну,
Тих, тихенько підійдіть до білочки ближче, підійдете?
Спитайте її, може, вона вам ще історію розкаже.
ну, да.
Давай, давай, давай. Поки дід Жені.
Тихенько тільки.
Тихенько. До білочки.
Як сплавити дітей. Не, це, не дякуйте <laughs> за ідею.
Давай тихенько, тихенько, ну.
Давай.
Приблизно до біл... білочки.
Та я приближала до білочки, що ти вчепився?
Отак, щоб було видно. О. Було видно білочку і...
Я не можу, не можу.
Все?
Що, давай, давай я з вами. Боїтеся білочку?
Через тебе не видно білочку вже. Охота. Ми знайшли гриба.
А як пахне, да, грибок?
Ми завжди шутки шутимо про, про своїх дітей, що вони діти асфальту. <laughs> Ходимо десь бачимо пташку.
А це, а це хто?
Пташка, пташка, пташка.
А це хто? А це хто ліс?
Це?
Люди бочки, да.
Пос...
Люди їдять.
Це вони не їда.
Це зрізають таку ножку, потім готують вдома і їдять. В сирому вигляді не можна їсти. Тільки я не знаю, чи він їстівний чи ні.
Угу.
Це знаєш?
Угу.
Я тільки одні гриби збирав. Це бі- бі- білий гриб чи як?
Я не грибник. Ні, я ходила з батьками колись.
Оце такі, типа, коричневі шапочки і жовтий низ такий.
Угу.
Оце я єдині гриби знаю. Ну, які я, типа, можу взяти і з'їсти.
Я пам'ятаю, що я ходила по гриби, але це було давно. І, і дуже мучительно.
Я в дитинстві ходив по гриби, завжди любив.
Все.
Все, далі нас ведеш?
Ідемо, ідемо.
У нас Настя наш гід
Виводить все.
з лісу.
Все, я не з'їм.
З лісу. Ми коли були молоді, ми з Оксаною бігали часто.
Я заберу. Не з'їм.
Ми забігали в лісопарк, а потім не могли знайти вихід. А тут інтернет не ловить, і ми могли так три години шукати вихід.
Молоді. Ми ще молоді. Ми ще молодь. До тридцяти п'яти років. Молодіжний кредит дається до тридцяти п'яти. <laughs> Офіційно тридцять п'ять – це ти ще молодий.
<laughs>
Ой.
Зараз ми то, та ж сама ситуація, Настя нас веде.
Да.
Все, все, пускай, пускай.
Щас напусти. Ми тут цей в лотерею граємо.
Угу.
В Дніпроемі.
Да, це, коротше, в мене цей. Е, на роботі поламався перфоратор. Поїхав купляти новий перфоратор. І там кажуть, дорогі гроші. Коротше, я набрав на цей п'ять лотерейних квиточків в мене.
І це я щось, я не знаю, тижнів три назад. І це казали, що сьогодні буде розіграш. Я все собі вніс. І це ми зараз сидимо, дивимося, розігрують. А там має всього розіграти на сто п'ятдесят тисяч гривень. Там різного інструментом. Е, участвує дев'яносто... Ой.
чотириста шістдесят
Ні, це типу, ну, типу квиточків.
А.
Тобто в мене п'ять квиточків з цих чотириста, а там щось дев'ятсот дев'яносто п'ять тисяч участвує.
Угу. Я понял. Настя ж, а де шурупчик? Де, бо гаєчку.
Чи якраз цей фонарики розігрують. <laughs> Акумуляторні.
Дуже інтересно. Дуже цікаво.
То це ми як з квиточками.
Зараз будемо вечеряти і дивитись розіграш.
А вдруг?
У мене тут є людина, яка ніколи не куштувала фісташки.
Ні разу.
А ну давай.
Ммм.
М-м-м. Тепер зараз тільки щолк і нема.
Ну, воно нагадує, як начебто зернята.
Як фісташки.
Жарені.
<laughs> Смачно, да?
Угу.
Угу. Тільки нігті ламати не треба.
М, дуже смачно. <laughs>
Ти готова спробувати? Те, що твій татко спробував лише в тридцять один.
Просто божественно. Не можу зупинитися. На. То бери в руку.
Mm. Смачно? Подобається? А ти що там, Женю? Євген, будеш пробувати фісташки? Фісташку будеш пробувати? Ти морозиво їв, да?
Да?
Іди, тато дасть тобі фісташку.
Я так все хочу.
Тримай. То шкаралупка.
Пробуй.
Бери це.
Горішок бери. Подобається?
Да.
Да, звісно.
Я навіть не з'їв. В роті тримаю.
Купила дітям розмальовки. Тепер вони щасливі. Женя, що в тебе? Машини, да?
Да.
Ого.
Ди-ди, ди-ди, да.
А в Настю ж тебе хто?
Дівчинка.
Дівчинка. На оцей рожевий, бо той погано малює.
Ди-ди, ди-ди, да.
Той вже видихався вже. Давай ковпачок.
Ди-ди, ди, ка.
Да, кран, ого, клас.
Ось, та.
Самоскид, да?
Да.
Вау.
Ки.
Молодець, розмальовуй колеса.
Ке. Ки.